Інститут.
Що знаходиться зараз в цьому корпусі? Інститут лісового господарства і так само тут знаходиться зоологічний музей. Також дуже цікавий музей, вважається одним із кращих. Чому? Тому що цей зоологічний музей було закладено у 1898 році при сільськогосподарському відділенні КПІ. Пізніше всю цю експозицію було перенесено в музей, який було створено при кафедрі загальної ботаніки. І зараз на сьогоднішній день він поповнився новими екземплярами. Під час евакуації, звичайно, цей музей також було евакуйовано, і деякі екземпляри не повернулися. Але 11 екземплярів, які закладалися в експозицію музею на початку ХХ століття, вони до сьогоднішнього дня там існують. Дуже великий вклад в відновлення і створення експозиції музею вніс наш професор покійний Салганський. Він сам був зоологом і сам створював лосеферми, наскільки я пам'ятаю, на крайній півночі займався якраз розведенням лосів, тому ви можете побачити от в першому навчальному корпусі, коли заходите в центральні сходи, можете побачити оті опудала, які ще до сьогоднішнього дня зупинилися.
Насправді це навчальна лабораторія Музей лісових звірів і птахів імені професора Салганського. Значить, заснована вона в 1898 році, тобто 120 років тому, на базі КПІ. В 30-му році відкрився Київський лісовий інститут, і кафедра зоології разом із музеєм переїхала сюди. В цих стінах музей знаходиться з 1952 року. Значить, більше 50 років музеєм опікувався професор, доктор біологічних наук Олексій Олександрович Салганський. І в 2004 році його ім'я було присвоєно музею. Значить, в музеї знаходяться чучела, фонди, а також навчальні експонати. Що стосується експозиції, тобто чучел, 238 видів птахів і 50 видів ссавців. Значить, з таких експонатів, які найбільш цінні, то перш за все необхідно згадати за колекцію професора Шилінгера. Це чучела 1907-1908 року виготовлення, тобто їм уже більше 100 років. І серед таких дуже цінних експонатів необхідно сказати про голову лося, яка ось знаходиться тут.
Це подарунок професору Салганському від тодішнього міністра лісового господарства Української РСР Олексія Гавриловича Солдатова, нашого колишнього випускника. Крім цього, в музеї знаходиться велика кількість видів, які занесені до Червоної книги України і мають цінність як фактор, який допомагає виконати музею виховну функцію, тобто бережне ставлення до навколишнього середовища. І не лише, до речі, до Червоної книги України, а й до інших червоних списків, таких як Бернська конвенція, Європейський червоний список та Червона книга Міжнародного союзу охорони природи МСОП. Ну, ще також можна окремо згадати про тих тварин, які не характерні для України і взагалі для, скажімо, європейського континенту. Це поставки із різноманітних зоопарків, це екзотичні тварини. І тому, як ви можете бачити, тут є і мавпи, і є і пума, тигр та леопард. Ось, будь ласка, голова носорога. Це якраз ті тварини, які дають змогу дуже вдало і дуже зручно проводити тут заняття, тому що, перш за все, музей функціонує як навчальна аудиторія.